Він мене зрадив. Да не може людина зрадити. Якщо хтось пішов мати статевий контакт з кимось іншим, то, по-перше, ви про це домовилися, про цю дію. А по-друге, можна досить довго копатися, навіщо ми домовилися про це. Яка різниця навіщо? Домовилися та і все. І виходячи з цієї точки, просто прийми рішення, чи людина це тобі дорого, чи ця людина хочеш далі з нею продовжувати? Вона може і далі так чинити, вона тобі не належить, і ти їй не належиш, ти теж можеш далі так продовжувати. Якщо вона тобі, якщо ви не можете домовитися, якщо ти не можеш, для тебе твоє его це дуже сильно задіває, ти, типу, ти на цю людину, ну, там, петлю повісив, вона твоя. Тут вона пішла і щось твоє віддала ще комусь. Ну це ж неправда, людина належить лише собі. Якщо ти про це дізналася, ти можеш просто приймати рішення. Або ти це терпиш, і для тебе це ок, тому що ви про це сто відсотків, в моїй картині світу ви сто відсотків про цю дію домовилися. Про що, навіщо, ми про це не дізнаємося мозоком. Але на рівні відчуттів людина, яка це відчуває, вона може і так само відчути, що вона має зробити.